Шарите в будівельному обладнанні?
Е, щось шарю, да.
Я показую вам п'ять картинок, відгадуєте назву чотирьох інструментів з п'яти, даруємо те, що в сумці.
Добре, давайте. А. Лобзик.
Лобзик.
На м, пер, е, перфоратор. Більший перфоратор.
Е, Я думаю, що можна зарахувати.
Коробка з інструментами.
І п'ятий.
Пылесос.
Це називається жирафа, це паяльник для труб, це перфоратор, це дрель, це углова шліфмашина.
Перфоратор. О! Дрель. Голова шліфмашина?
Да, болгарка в народі називається. Не дивлячись на те, що ви назвали лише один е, інструмент, ми все одно хотіли вам зробити такий подаруночок від компанії «Готово ремонт».
Е, нема за що. Віддавати треба буде?
Е, Потім, да, від, відійдемо трошки.